Добрий день! З вами вчителька інформатики Петрова Олена Миколаївна. Сьогодні я пропоную вам порівняти растрові редактори. Які редактори ми порівняємо? Редактор Paint, який вам дуже знайомий, та ще один растровий редактор Photoshop. Тільки я беру онлайновий Photoshop. Давайте почнемо з інтерфейсів, тобто з інструментарію, який ми маємо. Ми, якщо уважно придивимось, то ми побачимо дуже схожі інструменти. Дивіться, є ось тут олівчик, і ось тут теж маємо олівчик. Маємо пензлі, і якщо тут клацнути на олівчик, то ми можемо замінити цей інструмент на пензлі. У пензлів є налаштування. І тут ми маємо налаштування пензлів. В Paint ми маємо фігури. Так само ми можемо обрати інструмент з фігурами у Photoshop і налаштувати їх. В Paint у нас палітра, у Photoshop теж є своя палітра. Теж дуже гарна по налаштуванням. Робоче поле, де ми малюємо у Paint, і робоче поле, у якому малюємо в Photoshop. Ось тут. Тобто дуже схожі маємо інструменти. Але є деяка різниця. Про яку різницю буде йти мова? У деяких растрових графічних редакторах для створення зображень використовують шари. Давайте спробуємо з вами розібратися, що це таке. Я намалюю декілька фігур у Paint. Так. Одна фігура, ще одна фігура. Так. Доки у мене не знято виділення, я можу її змінювати, ну, як векторну фігуру. Як тільки я знімаю виділення, спробую вибрати те, що намальовано. Виділити. Давайте я виділю ось цей п'ятикутник. І спробую його перемістити. Ви бачите, що відбувається? У мене відрізається ще частина іншої фігури. Тобто, що відбулося? Ця фігура вже є растровою. Вона вже не є векторною. Її не можна обрати окремо від іншої, не зачепивши іншу фігуру, якщо та інша потрапляє у поле виділення. Ой, як це незручно.
Тепер та сама ситуація, декілька фігур, тільки тепер ми їх намалювали у фотошопі. Беру інструмент виділення, автовибор, беру цю фігуру, накладаю сюди. Ой, як чудово, дивіться, воно наклалося. Окей, тоді спробую виділити. Виділяю. І виділяється тільки той прямокутник. Давайте спробуємо змінити його колір. Заливка. Так, і оберу для нього колір. Помаранчевий. Окей. Заливаю. Ви бачите, фігура, яка знаходиться зверху, це коло, не заливається цим кольором. Тобто на нього не впливає ця дія. А чому? А тому, що кожна з цих фігур розташовані на різних шарах. Бачите? Форми на різних шарах. Три фігури, три шари. Білий – це тло, бекграунд. Що нам дають шари? Зняти виділення контрол D. Що дають шари? Ми можемо задати, ми можемо задати виділення спосіб накладення однієї фігури на іншу. Той шар, який зверху, і буде визначати, де знаходиться фігура. Дивіться, зараз у мене шар з колом знаходиться зверху, ось він. І фігура накладається з колом на інші фігури. Давайте я перенесу трикутник. Спочатку подивимося, ось трикутник під колом. Перенесу я трикутник шар, захватую мишку, затисла мишку, праву кнопочку догори, ліву кнопочку догори, перемістила шар. Тепер переміщую трикутник. І тепер трикутник знаходиться у нас зверху. Давайте спробуємо перемістити шар з чотирикутником. Затисли ліву кнопочку мишки, потягнули догори шар, перемістили догори. І тепер вже ця фігура знаходиться зверху. Що нам дають шари? Давайте спробуємо визначити. По-перше, ми можемо окремо редагувати кожну фігуру, перемістивши, зробивши активним певний шар. Ми можемо задавати розташування цих шарів, а тобто фігур одна відносно іншої, визначати, яка буде зверху, яка буде далі після неї. Тобто ось така різниця між редакторами Paint та Photoshop у тому, що в Photoshop є шари, канали, контури, фільтри, дає нам можливість більш зручно працювати з зображеннями.
Сьогодні ми з вами розглянули різницю між двома растровими графічними редакторами, а саме Paint та Photoshop. Подивилися, що у Photoshop є шари, що спрощує нам роботу з розміщення об'єктів у малюнку. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, підписуємося на її канал і пишемо коментарі. Пока!